Новий рік без головної міської ялинки. Запоріжці проголосували проти встановлення новорічного дерева на площі біля фонтану життя. Свою думку висловили шляхом онлайн-голосування, запропонованого міською владою. Всього в опитуванні взяли участь 83 тисячі осіб. 39% проголосували за встановлення головної ялинки, а 61% проти. Тому міська влада ухвалила рішення не встановлювати новорічне дерево. Також відмовилися від масових святкувань.
Це рішення мешканців, і ми повинні це враховувати, тому що повинна бути комунікація влади і мешканців, і тоді ми приймаємо рішення сумісно. Якщо не буде великої ялинки, то я вважаю, що кожен вдома зробить собі свято. Хтось придбає ялинку, хтось там зробить якийсь там, не знаю, там праздничний якийсь святковий настрій. І разом з дітками, разом з родиною і відмітить цей Новий рік. Мені здається, що в умовах війни саме головне, щоб люди, яких ви любите, які для вас рідні, щоб ви в цей день, в цю ніч були поруч і разом відсвяткували цей Новий рік.
Також міська влада зазначає, якщо перемогу Україна здобуде раніше, ніж настануть новорічні свята, то міські служби оперативно спрацюють і головна ялинка обов'язково засяє вогнями на площі біля фонтану.